Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогоднішній день є новини, ті, які з'явились вчора ввечері, ті, які з'явились вночі. Новина перша, ну, росіянці знову ж продовжили атаку України шахедами. Наше П П О працювало, ну, цілий вечір, цілу ніч. Результати, якщо я не помиляюсь, були такі, що з шістнадцяти шахедів було збито одинадцять. Ну, скажімо так, маємо те, що маємо. Знову ж таки, питання протиповітряної оборони і насичення нашого, скажімо так, неба системами захисту протиповітряних цілей стає дуже актуальним. Особливо на тлі останнього скандалу, де фактично я вважаю це скандалом і провалом нашої дипломатії в Швейцарії, зокрема пані Венедіктової, яка була, скажімо так, колись генеральним прокурором, ефективним в лапках. Сьогодні вона в нас послиця Швейцарії. Так от, ми знаємо, що ця країна утилізувала, ну, збирається утилізовувати і частину вже утилізувала систем протиповітряної оборони британських «Рапіра», а так, шістдесят одиниць і дві тисячі ракет до них. Ну, ці системи вони застарілі, але дуже ефективно працюють по низьким цілям і, в принципі, проти шахедів були би нам дуже доречними. Тим не менше, Швейцарія їх буде утилізовувати, а Венедіктова буде далі послицею в цій країні сидіти і в носі колупатися. Чесно кажучи, ну, мене це дратує, тому що на тлі війни є в нас політичні міжнародній арені, на міжнародній арені успіхи, і в той же час є такі факапи, такі провали, ну, за які, ну, неможливо змовчувати, особливо навіть після от таких от речей вони стають, ну, більш гострими і більш замітними. Оці факапи нашої дипломатії. Ну, але тим не менше, Кулеба оголосив, що буде набирати по конкурсу чи по оголошенням, не знаю, там, чи десь в газеті, може, будуть вибирати послів та послиць. Ну, що я можу сказати? Який дипломатичний досвід? Є соціальний ліфт. Был никем, станет всем. Да? А кухарка може править государством. Пам'ятаєте, хто так говорив? Ну, старше покоління знає, був такий провідник е- цих комуністів Ленін. От він так і говорив. В принципі, сьогоднішня влада взяла це на озброєння. Тим не менше, до міжнародних новин я би хотів би сьогодні згадати такі е, теми. Отже, всі зараз обговорюють тему Путін, тему Гаазького трибуналу, Міжнародного е, кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Ну що, вітаю Путіна, він став четвертим е, лідером, е, е, як то кажуть, четвертим е, правителем у цьому списку е, після Каддафі.
Він слідуючий, і я дуже добре знаю, що історично Путін був дуже вражений, як закінчив Каддафі. І ми всі пам'ятаємо, що і куди йому всадили по самі гланди. От. Так я от думаю, що Путін якраз іде тим самим шляхом, рано чи пізно він по ньому дійде. І в нього залишиться або участь Каддафі, або арешт Міжнародного кримінального суду з усіма висновками. Я би хотів би це розглянути ще й з іншої точки зору. Я погоджуюся тут з такими думками, що все-таки видача такого ордеру і, скажімо так, з точки зору підтримки України, це фактично свідчить про те, що колективний Захід, демократичні країни стали на тверду позицію віри в перемогу України. Бо інакше б вони би не видавали би такий ордер, бо як же ж то потім прийдеться, ну, з політичної точки зору, якби вони думали, що Росія може перемогти, а як тоді з Путіним сідати за стіл переговорів? Ну, тому він є міжнародний злочинець, і це є факт, який має бути доведений, звичайно, в судовому порядку, але для нас, українців, тут вже нема що доводити. У нас тут кожен день, як не прильот, то загиблі, як не загиблі, то вкрадені діти. До речі, саме за викрадення дітей виданий цей ордер Путіну, ну і ще там ці а, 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 дитячі там по правам людини захисниця, нібито, скажімо так, росіянська, ну і там ще є е, якась жінка, яка призналась, що вона там викрала дитину і усиновила. Ну, суть не в тому, мене цікавить Путін, тому я саме на цьому загострював увагу, вивчаючи новини. Е, далі ще в цьому ж самому контексті, отже, по логіці будь-яка країна, яка визнає Римський статут, а таких країн, якщо не помиляюсь, сто двадцять три, е, значить, має заарештувати і видати Путіна. Я далекий від того, що це відбудеться прямо скрізь, куди б він не приїхав. Ми пам'ятаємо історію з Південно-Африканською Республікою, де один із таких самих міжнародних злочинців е, був в тій країні, але його не видали, на цьому тлі був скандал там і так далі. От. Дуже багато країн не визнають Римський статут. Дехто тут каже вже, що нам потрібно підписати Римський статут заради Путіна. Є нюанси, ми пізніше розберемо тему цього Римського статуту, але тим не менше для нас, що є, що нема Римського статуту, для нас, якби Путін приїхав би в Україну, я думаю, що не знаю, як би він доїхав би до суда. Ой, ну, це таке. Я думаю, що це ми колись ще доживемо і побачимо. Далі. Далі на цьому тлі такої позиції Міжнародного кримінального суду, заяви попереднього розслідування Організації Об'єднаних Націй щодо відсутності доказів у геноциді українського народу. Отут дуже цікаве питання. Я би хотів би сказати, що доказову базу в нас збирає як мінімум дві структури, да, які мають органи слідства.
Недореформоване Ес Бе У, якому не притаманна ця функція взагалі щодо слідства, але тим не менше вони мають цей орган. І Ем Ве Ес теж має слідчі органи. Так от саме вони мають збирати докази. І в даному випадку, якщо за рік вони не надали ООН доказів геноциду українського народу, тоді в мене питання до керівників цих структур, а особливо до слідчих підрозділів. Розумієте, якщо немає у міжнародних партнерів в Організації Об'єднаних Націй немає доказів, то це питання до Ем Ве Ес і до слідчих. А якщо е, є докази відсутності нібито е, геноциду, ну то це тоді в мене питання до Ес Бе У, нехай перевіряють, а хто ж таки е, підтвердження відсутності міг дати. Ну, десь так приблизно це звучить сумбурно, але тим не менше ця заява була зроблена. А ми знаємо, що до геноциду відноситься в тому числі і викрадення дітей, за яке вже Гаазький трибунал дав ордер на арешт Путіна. Тобто, ви розумієте, оцей от дисбаланс, диспропорція в судженнях наших західних партнерів на підставі наявності і відсутності доказів. Ну, геноцид це більш, звичайно, має ще інші, скажімо так, системні речі, які свідчать про геноцид, окрім викрадення дітей, там, створення неможливості для проживання тієї чи іншої нації на тій території. Ну, а що, ми хочемо сказати, що зруйновані вщент українські міста, вони можливі для проживання? Ні. Що там ООН не бачить? Ну, хай подивляться по спутнику, якщо вже вони цього не бачать. Ну, чесно кажучи, взагалі позиція Гутерреша, це голова ООН на сьогоднішній день, ну, мені не, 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 не зрозуміла, попри наявність того ж самого Міжнародного кримінального суду, який дав ордер до, для Путіна, він сказав, що він далі буде продовжувати зустрічатися з Путіним. Ну, напевне, ще буде тиснути руку міжнародному злочинцю. Тому цей ООН умер, говорить, занесіть обратних, других. Тому що, ну, ми бачимо, ми бачимо імпотентність Радбезу ООН, я вже про це говорив, не буду далі на цьому загострювати увагу. Ну і також хотів би звернути увагу на Міжнародний Червоний Хрест. Якось так пройшов повз вуха в багатьох людей і наших, зокрема, представників нашої влади, факт допомоги Міжнародного Червоного Хреста на окупованій території, де вони замість допомоги громадянам почали допомагати окупаційним адміністраціям оргтехнікою. Ну, напевно, щоб легше було складати списки дітей, яких мають викрасти, чи як. Вони туди завезли принтери, там, сканери, комп'ютери, ноутбуки. Ви розумієте, да? Це те, що треба на окупованих територіях страждаючим людям, та? Так що, чесно кажучи, отака от у нас на сьогоднішній день, такі от у нас сьогодні новини. Ну, я думаю, що сьогодні ще ми з вами зустрінемося. До речі, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку. Якщо є можливість за посиланням знизу підтримати, шляхом тиснувши кнопку спонсорство, чи через PayPal, чи Монобанк, це вже не важливо. Якщо нема такої можливості, хоч, хоча б треба зробити репост цього відео, щоби... О, а тепер саме головне.
Я думаю, що дуже швидко ми з вами зустрінемося на моєму стрімі і обговоримо тему, я би її назвав би так. Кого нам наголосують ордловці? Та, певно, чи як назвати їх? Чи хворе суспільство, яке піде на вибори? Не знаю, чи руський мір, який в нас тут ще живе, піде на майбутні вибори і буде вирішувати, хто буде правити країною. Ну, от десь отак от я назву цю тему. Слідкуйте за новинами, тисніть на дзвоника, щоб не пропустити ці новини. Я думаю, що ми з вами скоро зустрінемося. Також буде в неділю ще два стріми. Один із них традиційно з Чекалкіним, інший з Цибульком. <laughs> Так що, друзі, не пропускайте, якщо кажуть, якщо цікаво, підписуйтесь, репостіть, тицяйте дзвоники. А ми, попри всі негаразди, сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!